Ну що, друзі, всім привіт, я MARNOV, і у нас Chilla's Art Okaeri, Окайорі, Окаєрі, як його прочитати не знаю. І в мене є ем, погана і гарна новина для нас. Погана, що частина ця доволі коротка, а гарна те, що тут є українська мова. Алілуя, Боже. Ну що, починаємо. О, господи, можна вимкнути цей фільтр? О, так мені більше подобається. Так, у нас ворони. Е, сюди ми йти не можемо.
もうこんな時間？
Чесно, вже пізно, треба повертатися додому.
帰らなくちゃ。
Ну, йдемо додому. Не знаю, що ми тут побачимо. Де наша хата взагалі? Ну, я кажу, мене сумує, що купляєш гру за гроші, і виходить, що одна гра може проходитися за годинку, а інша може проходитися доволі швидко.
えーっと、あーやば。
Чорт? А що чорт?
家の場 所ど こだっけ？
Де знову мій дім? Ти що, дуринда? Забула, де твій дім? Ну. Тут що? Тупик? Нет, не тупик. А, вороння десь тявкає. У. Мені здається, ці гойдалки трошки малі, низенькі. Ладно, ходімо далі. Тут нічого немає. Ха. Отакі от справи. Боже, мене таке відчуття, що мене...
もう、こっちじゃない気がする。
Я не думаю, що це так. Take left, я, я отримав ачівку в стімі. Взагалі, взагалі, я бачив ще ачівки, які тут були. І я знаю, що тут є ачівка, там треба побути п'ять хвилин назовні. Тобто по цим дворам. Я от не знаю, може ще щось подивитися, пошарашитись, типу, бо я не хочу, ну так би мовити, чого вже, коли знаєш ачівку, не отримати її. Можна подивитися щось більш детальніше і не спішити, наприклад. Патріотичні гойдалки <laughs> звучить, знаєте, двояко. Так от, так от, так от, так от. Да, ну от знаєте, от зробити таку от вулицю, це доволі нескладно. По суті, треба намалювати таку текстурку, яка причому повторюється, як ми бачимо. Це вже, знаєте, розбір уже йде е, цих е, текстурок гри. От тепер мені, знаєте, стрьомно пройтись далі, бо раптом я зайду відразу в дім. Торгові автомати, що в них взагалі продається? Оце начебто мило, оце мило, як біленьке, оце продається. Оце джі джі. джі джі джі. Це, знаєте, приходить вам сповіщення на телефон, а у вас телефон десь лежить, і він такий джі джі джі. <laughs> А, так.
Кафе лейт. Може, л- може кохе. Кохве тут. Сміттєві баки такі якісь смішні, знаєте, оце вони. <laughs> Да, я буду розтягувати, щоб отримати цю ачівку, друзі. Ладно, ходімо далі. Ходімо далі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо вулицю і ми бачимо прохід. Можливо, це туди, куди нам треба. І, скоріше за все, ми більше нікуди не зможемо звернути. До речі, ці кущики мені щось по вайбу нагадують джі ті ей п'ять. До речі, вони два дешні. Я тільки зараз це зрозумів. Хоча виглядають доволі так непогано, да. Ну капець. От, знаєте, отак дивишся, начебто все нормально, ну таке об'ємне, прикольне, але через те, що в тебе є оцей фільтр, і ти, по суті, ну, навіть не розумієш, що це все в два дешні. Наприклад, якщо я включу ще оцей, то, типу, ну, come on. Ладно, давайте з ним походимо ще. В принципі, в принципі, не так уж і погано. Так, ну що, давайте трошки підходить, що тут ще можемо повтикати. Вентиляція, кондиціонери. Я... Ну, кондиціонери. А, чому вони отак при землі розташовуються? От я не розумію. От мені тепер цікаво, що тут може бути? А стрьомна штука, я тепер не знаю, куди мені йти, чи сюди, чи сюди. Просто окей, підемо сюди. Да, це персонажа нашого шатає, персонажку, бо я йду начебто рівно. От в таких місцях я мало розумію, куди мені треба. Я просто сподіваюся, що я зараз в хату ж не зайду. А, і сюди і не треба, тут глухий кут. Е, воно що? А я думав, що сюди нам треба буде. А ми будемо жити в якомусь за... не знаю. В якомусь дивному такому приміщенні. Так, ну що. Скіпа. А, а як воно там було мем то є? Шніш на шнапі? Шнапі шнапі шніп? Чи... Ну, щось таке там було. Щось таке там було. Так, ну що, давайте let's go сюди зайдемо. Я сподіваюсь, в будинок ми одразу не потрапимо. А, ой. Все, я отримав ачівку, побули п'ять хвилиночок тут. Все, можна і заходити в дім. Ага, на єшку. Е, воно що?
ただいま。
Я повернувся, так ми все-таки... Хлопчик. А, це сходинка тут. От тут нічого не видно, я б тут вимкнув цей би фільтр. Блін, тут так темно, трошечки відходиш і нічого не вже не бачиш. Hello. Anybody here? Any... Any, any, еники, беники, їли вареники, еники, беники, квас. Яку ж двер мені відкрить? Е, так. Це що, одні двері тільки відчинені для нас тут?
А нащо я тоді в хату приперся, якщо всі двері зачинені? Я бачив ще...
鏡よ鏡、世界で一番美しいのは誰？
Да, ще ачівка з зеркала. Хто з них справедливіший?
なんてね。
Просто шуткую. Що? Коротше, все, всі ачівки я виконав, до речі, я так скажу. Бо я знаю, що там залишилася ачівка завершити гру. Ха! Отак от. Так а куди мені йти і що мені робити, типу? Ми постояли у зеркало, подивились на зеркало, повтикали. Ми настільки гарні, що навіть зеркало не може передати нашу красу, типу, ну, що я зроблю далі? Тільки що мені зробити далі? Вийти з хати я не можу. Так альоу! А що мені далі робити в цій грі? Смикати за всі двері? Тут навіть розгулятися нема де. Я вам так скажу. Тут вже топіт інший. Хорошо. У нас нічого такого немає. Поклацаю по клавіатурі, АСМРчик, да. Ммм. Може тут є щось на полицях. А, ну це колеса цієї ем, полиці. От нащо тоді одну так ставити, а іншу на колеса? Ну не знаю, якось воно вибивається, друзі. Опана. Щось відкрилось і здається...
え？
Мама?
お母さん？
От давайте без мам зараз. <laughs>
気のせいかな。早く物を片付けなきゃな。
Я повинен це скоро прибрати. Дайте світло. Будь ласка. А яким чином я це все приберу? Що мені треба робити?
引っ越してから もう一 週間経 つのか。
О. Вже минув тиждень, як ми з мамою приїхали сюди. Коротше, є я і мама. Мама! Це що таке? А, плита ввімкнена. Ви що, дуріки залишати її ввімкненою? Чому вона світиться то? А... О, господи. Це можна так повідкривати їх. Сюда. Страшні у вас.
Бродячий кіт, що?
ん？猫ちゃん？
Не котян? Не котян? Господи. Страшно. Я його взагалі не бачив, цього кота, якщо на те пішло. Типу, ну come on. Ну дивіться, а що мені тут, тут прибрати то? От що тут мені прибирати? Скажіть мені. Я вам що, прибиральник? Я і так тут клацаю, о боже, ось тут пляшки стоять якісь. Алкашня, понабирали, понасмічували тут все. Окей. Давайте підемо по інших кімнатах. Зачинено. Зачинено. Давайте без скрімерів. А куда? Що мені робити? Я не розумію. <laughs> Просто думка про те, що ти не знаєш, що робити, вона більше напружує. Коротше, напружує вона мене. Бо типу, ну come on. Ну там хтось топчеться, начебто таке відчуття. Ні, це ми так топчемося. І от що мені робити? Ну, наприклад, я не можу нічого звідси взяти. Типу, керування мені не це недоступне. Давайте трошки яскравість збільшу, бо я щось. Бо я щось так не можу зрозуміти. О!
最後にテレビ見 たのいつだっけ？
Коли востаннє я дивився телевізор? Та не треба його дивитися взагалі. Ну, дивіться, кота знайшли. Це добре, мабуть. То що тут ще кнопки керування так підписані, звичайно. От дивіться, тут лежать ці подушки. По суті, їх якщо прибрати, ну, кажуть нам, то по суті я б пішов би сюди, пішов би отак от, взяв би раз подушка, а я не можу нічого з ними зробити, в чому прикол? В чому той прикол? М-м.
そういえば最近、お母さん元 気ないな。
Нещодавно мама почувається не так добре. Скіпа! Скіпа тут скрізь. Ай, господи, а це у вас вікно таке жах. Що ви там бачите? Ви ж нічого не бачите в ньому. Ну що, мені знову бродити по хаті, всмикати всі двері? Ну come on. Що ж ти бахаєш, алло, чувирло ти? О боже. Що це було? Що це було?
暗くなったな。
Потемніло! <laughs> Та мені і засвітло. Вистачало пригод. О! Мені треба якийсь пароль шукати. Та ви що, дуріки? Та ви що, дуріки? Де я його вам найду? Сім. Треба записати. Так, друзі, я навернув мікрофон. М-м- Я запишу його тут. Або, ні, тут не варто записувати. Зараз, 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 зараз. Запишу отут. Сім. Так, давайте повернемось в кімнату, подивимося, може, на цей. На стіни, на підлогу. Що це таке взагалі? Що за скло, яке стерчить, стерчить? Ми маємо цифру сім. Дякую велике тобі. Ну да, тепер мор... Господи, що за тупіт? Чилосарт, іди в сраку. Тут нема нічого. Тут нема нічого, тут лише є перевернутий стіл. Під яким теж нічого. Чай. Чай. Чай.
Дзеркало темне, темнюще. Ну да, звичайно ж, я зараз зможу ж прошарашитись по всім кімнатам, коли воно мені вже не треба. А, це так петлі дверні. Так, я закрию тут. Я залишу ось тут, тут це пароль. І залишу свою кімнату. О боже. Жінка ти моя. Мама рідна. Скоріше. <laughs> О, два. А я сподіваюся, нам не треба буде послідовність. Ну. Ну, з ким не буває, правда ж? Ха-ха! Там щось хрустить. Я відкриваю, і мені страшно. От що тут буде? Ой, господи. Дев'ять. Окей. Я просто знаю, що переляк може бути в іншому місці. Сім, це сімка ще одна. Мама, не бий мене. А всі зачинені, да? У нас там більше цифр же ж. Більше ж. Де мені їх шукати? Боже, наскільки споганилась гра? Було ж так добре все починалось. Господи, ще не розумієш, де тут потолок, де тут е, підлога. А може на стелі десь?
Та ні, нема наче. Так, я зачиню. Воно ж мені не треба. Можна тут ховатися. <laughs> Не дай Бог тут би скрімер був би назад. Це дерево, господи. Ха, це реально стрьомно. Тут ми були. Тут ми були. Давай. Вилазь. Чи скільки тут чисел? Блін, ще одне число десь. Давайте сім. Е... Тут двійка. Е... Далі дев'ятка. Дев'ятка. Далі сімка. Ну, сім. А, і по суті робимо ось так. Сподіваюсь, це вийде, да? А яка послідовність тоді коду? Ну. От я не знаю тепер, що мені робити. Числа то в мене всі є. Крім одного. П'ять, може. Ну, не дарма на кота показують. Кіт же щось повинен же ж значити ж, як ніяк. Так, закрию я двері. <laughs> Ха-ха. Бам. Окей, дибаємося десь далі. Далі. Треба знайти ще одне число.
Ну просто тут немає на другому поверсі. Типу, в мене є дві сімки. Е, коротше, два, сім, сім, дев'ять. А, чотири. Ну все, тепер залишилось крутить тепер. Ой, не туди зайшов. Це сюди. Да. Тепер залишилось. Перед носом давайте не будемо закривати. А, ну дивіться, якщо я веду сюди чотири, воно не буде працювати. <laughs> Треба підбирати код. Ну йо-майо. А, а, як мені тепер код зрозуміти? Мені здається, треба <laughs> загуглити, бо методом підбору я буду доволі тик, е, довго тикати. Так, коротше. Да, ось такий код. Такий код.
え、これって借金ってこと？
Це борг? Хто двері вибив? Стрьомно ж спускатися, ви що ж? Боже. Мама повісила, я не хочу, я не хочу дивитися на це. Тут же скрімер буде, ні? Скажіть мені, будь ласка. Я просто не знаю, що робити мені. А, записка. Через чотири години? Що? Хо-хо-хо, подождіть. А. А, сюди не можемо, тобто йдемо тільки вниз. Походу, ми будемо... Що ми будемо робити? Стрибати зі скелі чи пригати в воду? Ха, просто мені здається, тут тільки суїцидні... Короче, да. Думки про суїцид тільки будуть одні. Ліс такий. Ліс. Дякую, що. Я вліз в цей ліс. Йдемо і... І йдемо.
Там хтось топчеться. Ха-ха. Друзі, якщо ви слухаєте це не в наушниках, то я не знаю, навіщо ви це дивитесь. Оу, я десь бачив схожу будівлю, мені здається. А. А, е, воно що? А давайте далі підемо. Мені здається, у нас є вибір. А, нема! Ха-ха! Ну окей, давайте, пробуємо. Ха-ха, боже. Да. Да, да, да. Сумненько. Сумненько. Що я можу сказати? The end, да. Я це зрозумів. Ха-ха. Все. На цьому, типу, частина закінчилась. Як я і казав, вона коротенька. Плюс, що вона була українською, це трошки мені облегшило, <laughs> так би мовити, геймплей. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися до кінця. Да, двадцять шість хвилин, капець. Мені здається, так коротко ще жодна частина в мене не проходилась. Ну що, друзі, дякую за перегляд ще раз. Не забувайте підписуватися на канал, а також ставити лайки і до зустрічі в наступних моїх відео.